Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо урок інформатики на тему «Як вводити текст». Сьогодні ви дізнаєтеся про об'єкти текстового документа, з'ясуєте етапи роботи з текстом, навчитеся вводити текст у текстовий документ. Словничок нашого уроку – об'єкти текстового документа, введення тексту і мова введення. Отже, дізнаємося про об'єкти текстового документа. Погляньмо навкруги, що нас оточує? Це об'єкти. Об'єкт – це деяка частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як про одне ціле. Кожен об'єкт має своє ім'я та певні властивості. Розгляньмо зображення. Які об'єкти природні, а які штучні? На всіх зображеннях ми бачимо дітей. Звичайно, це природні об'єкти. Глобус – штучний об'єкт, книжки – штучний об'єкт, фломастери, книжки. Віночок із живих квітів – це природний об'єкт. Дрова за спиною хлопців – це природний об'єкт. Ноутбук – штучний, валіза – штучний об'єкт, стілець – штучний об'єкт, стіл – штучний об'єкт. Текстовий документ теж є об'єктом. Він складається з інших різних об'єктів – текстових і графічних. Поміркуймо, які об'єкти містить поданий текстовий документ. Поданий текстовий документ містить і текстовий об'єкт, тобто просто текст, і графічний, ми бачимо там малюнок. Отже, об'єкти текстового документа – це текстові, текст, абзац, рядок, слово, символ і графічні – рисунок, фотографія, схема, діаграма, фігура. Вводимо текст за допомогою клавіатури. У ході створення текстового документа робота над текстом передбачає такі етапи. Перший етап – це введення тексту, тобто додавання символів у документ. Другий етап – редагування тексту, виправлення помилок, внесення змін у текст. І третій етап – форматування тексту, змінення зовнішнього вигляду тексту. Отже, три етапи – введення тексту, редагування тексту, форматування тексту.
Ви вже знаєте, що текст складається із символів. Символ – це найменший текстовий об'єкт документа. Символами є букви, цифри, розділові знаки, спеціальні символи тощо. Їх вводять із клавіатури за допомогою алфавітно-цифрових клавіш. Цікаво, що існують програми, які дозволяють вводити текст за допомогою голосу. Наприклад, ми диктуємо лист, а спеціальна програма перетворює наші слова на текст. Під час введення тексту на екрані з'являється миготлива вертикальна риска – текстовий курсор. Він зазначає місце, де має з'явитися символ, що вводиться. Щоб установити курсор у певному місці тексту, треба навести вказівник миші на це місце і клацнути лівою клавішею миші. Переміщувати курсор по документу можна клавішами керування курсором. Вводити текст можна різними мовами. Мова введення – це режим роботи клавіатури, у якому кожній клавіші відповідає певний символ вибраної мови. Для перемикання мовних режимів використовують мовну панель, розташовану на панелі завдань, або сполучення клавіш, зазвичай контрол-Shift, Alt, Shift тощо. А тепер спробуємо виконати практичне завдання. Введімо текст у середовище текстового редактора. Порядок виконання такий. Перше. Запустити текстовий редактор. Друге. Ввести текст, користуючись правилами введення тексту. Правила введення тексту такі. Одне слово від іншого відокремлюють одним пробілом. Для створення нового абзацу натискають клавішу Enter. Після слова перед розділовим знаком пробіл не ставлять, а після розділового знака ставлять. Дефіс пробілами не відокремлюють, тире відокремлюють пробілами з обох боків. Між словом у дужках лапках і дужками-лапками пробіли не ставлять. Третій етап практичної роботи – збережи текстовий документ за алгоритмом. Відкрий вкладку «Файл», вибери в меню команду «Зберегти як». У вікні збереження документа вибери потрібну папку. Введи ім'я файлу у відповідне поле, клацни кнопку «Зберегти». І четвертий етап – заверши роботу з програмою. П'ятий – зроби висновок, чи вмієш ти вводити текст у середовищі текстового редактора.
Отже, розпочнімо вводити текст у середовище текстового редактора. У мене ж вже створений документ, в який я буду вводити поданий текст. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. Поринути у світ минулого, пізнати культурні традиції нашого народу допомагають свята. Текст у нас невеличкий. Вводимо текст. Починаємо з абзацу. Для того, щоб зробити абзац, можна натиснути п'ять пробілів. Ось у мене такий абзац. Слово з великої літери, перше слово, слово. Ще я виберу собі текст, який мене влаштовує, шрифт Times New Roman і на кеглі чотирнадцять. Слово. Далі я маю поставити лапки. Натискаю клавішу Shift і у мене з'являються лапки. Слово «традиція». Закриваємо лапки. Ще мені треба змінити мову введення. Я нажимаю клавішу Shift і Alt і змінюю мову введення. Традиція. Закриваємо лапки. Означає звичаї. Ставлю кому за допомогою клавіші Shift та клавіші справа на клавіатурі, там, де зображення знака питання, скісної риски і коми з крапкою. Означає звичаї, погляди, смаки, норми. Не забуваю після коми робити пробіл. Норми. Норми поведінки, що передаються з покоління в покоління.
Ще звернімо увагу на такий критерій, як вирівнювання тексту. Я вибираю режим «Вирівняти по ширині». Для цього я виділяю текст з допомогою лівої клавіші миші, і ось мій текст вирівняно по ширині. Ще мене хвилює такий критерій, як інтервал між рядками, міжрядковий інтервал. Я вибираю півтора і видаляю інтервал після абзацу. Поринути у світ минулого, друге речення, кома, пізнати культурні традиції, пробіл, пізнати культурні традиції нашого народу допомагають свята. Допомагають свята. Введення нашого тексту закінчено. Тепер за інструкцією ми маємо відкрити вкладку «Файл», зберегти як, як. Отже, відкриваю файл, зберегти як і вибираю папку, в яку я збережу цей документ. У мене папка «Документи» є. Є папка «Робочий стол», робочий стіл. Отут у мене з'явилося отаке вікно, відкрилося, де я можу назвати свій документ. Наприклад, традиції нашого народу. І тоді натискаю «Зберегти».
А тепер закріпімо вивчене. Перше запитання для самоперевірки: які об'єкти може містити текстовий документ? Він може містити текстові об'єкти, а саме текст, абзац, рядок, слово, символ і графічні об'єкти – рисунок, фотографія, схема, діаграма, фігура. Друге питання для перевірки. Яке призначення мовних режимів роботи клавіатури? Ну, тексти ми вводимо різними мовами. Для цього призначення мовних режимів ми можемо змінювати одну мову на іншу. Які правила введення тексту з клавіатури ви вже запам'ятали? А ми запам'ятали такі правила. Одне слово від іншого відокремлюють одним пробілом. Для створення нового абзацу натискають клавішу Enter. Після слова перед розділовим знаком пробіл не ставлять, а після розділового знака ставлять. Дефіс пробілами не відокремлюють, тире відокремлюють пробілами з обох боків між словом у дужках, лапках і дужками лапками, пробіли не ставлять. І логічна задача – відгадаємо слова за приголосними, з'ясувавши, які голосні загубилися. Очевидно, перед нами слово редактор, текстовий редактор мається на увазі, слово символ, слово документ, з яким ми працювали на уроці, і рядок. Дякую всім за увагу. До побачення!